Всім привіт! Ну ось, нарешті я зібралася з думками і вирішила записати вам чергове відео. Вибачайте, але емоційно була розбита. До цього теж було багато таких негативних моментів, якщо ви знаєте, проте якось трималась. Але всьому приходить, мені здається, край. І моє, мабуть, терпіння вже сповнилось. Особливо, коли побачила фото мами, яка тримає в руках свого загиблого сина. Воно кілька днів стояло у мене перед очима. І це представляти, уявляти, особливо батькам, які теж мають дітей, дуже боляче. Тому відразу, поки що ви дивитесь моє відео, а не листаєте частинками, уривками, хочу звернутися до вас з таким проханням. Життя познайомило, а якщо уточнити, орхідеї мене познайомили ще з однією людиною, з мамою, яка втратила теж свого сина, який пішов захищати, боронити нашу державу, нашу землю. Дуже молодий юнак, можливо, ровесник мого сина, можливо, трішки старший. Підпишіть, будь ласка, тому що таким людям, які менш соціально активні, які не мають своїх сторінок, не мають своїх акаунтів якихось, менш спілкуються, їм складно назбирати цих двадцять п'ять тисяч. Я знаю, що запитів зараз таких дуже багато. От мені це на очі потрапилось, і їх я хочу допомогти. Посилання на петицію я залишу в коментарях, будь ласка, не пошкодуйте кілька хвилин свого часу, щоб підписати. Ну що, продовжимо. Е, важко перейти від такого до, відразу до такого красивого, гарного, яке заспокоює, надихає. Але, ну, це наші реалії життя. Не можна відра-, від-, все казати про хороше і не згадувати про те, що насправді діється довкола нас. Ну, ось так ми квітуємо, але вже я бачу, що вже втрачаються кольори, вже рослинки виснажуються. І я хочу їм дати трішки відпочити. Сьогодні вирішила їх зафільмувати, показати вам ще ось так, як вони виглядають. Ну і декого, звісно, вже зрізати. Ну, ці поки що будуть ще квітувати, тому що такі вони свіженькі, рум'яненькі, довгенькі, ніби ось іще тільки розпустилась квіточка, каскадики. Цей мій велетень просто неймовірний.
Тяне і тяне квітоніс. Буде він трішки там, де я дивлюсь, щось пошкодило пелюстки, бо я іноді бувала, носила його до ванни, купати під душиком, то такі чорні плямки полишалися. От, а оці, що свіженькі, білосніжні такі розкриваються, то вони неймовірні. Величезні просто. Потім, ну ось перша претендентка, хто піде на зрізку квітоноса, це моя ось ця красунька. Зараз я її дістану. Snowball Butterfly. Це, можна сказати, моє відкриття цього сезону квітування. Я б її поставила на перші місця. Новиночка, яка, наприклад, знаєте, багато хто квітував, хтось вразив своєю красою, хтось торкнувся, хтось, ну, красива, звичайна, ніби така вже є. От, особливого, особливих емоцій не виникло. Ну, а ця, звичайно, запалила. Як, як на мене, вона неймовірна, вона достойна будь-якої колекції. Тому я її вирішила вже зрізати, хоч вона така і рясненька, і ще така цупка, хороша. Ну, не видно, що вона хоче відквітати, але я дивлюсь, що в неї полізли корінці. Ось тут в неї так добре пішли рости корінці, нарощуватися. От, я її хочу перевалити до більшого горщика і наростити добре кореневу систему. Не знаю, зараз такий перепад температури в кімнаті. Опалення виключили, на подвір'ї холодно, мороз. Можливо, вони позакладають бруньки і будуть квітувати в літньому квітуванні, не знаю. Минулому році слабеньке у мене було літнє квітування, воно мені не сподобалось, тому я на нього особливо не розраховую. Все-таки чекатиму, готуватиму рослини до зимового квітування. Це все-таки феєрверк квітковий. Ну і ось така гілочка вийшла у мене. Квітоносик досить довгий, не знаю, з ним, можливо, все-таки мазну якусь одну брунечку, спробую виростити малечу з неї. Ну, а гілочку поставлю до води. Вона ще довгий час себе буде добре почувати і стояти, красуватися вже в зрізаному вигляді. Ось, наприклад, нещодавно я так само зрізала квітоніс Малібу.
Він уже підвигорів, звичайно, втратив свій колір, але все одно він такий ніжний, такі красиві в нього ніжні оці розмальовочки, весняночки всередині, дуже красивий сорт. Ось, пішов він у мене на відпочинок, гілочку зрізала, і вже, мабуть, з тиждень вона стоїть ось так просто в стаканчику з водою. Бачите, і нічого з нею не відбувається. Рослинка відпочиває, квітоніс квітує. Ну, а ця до неї додається. Поставлю в інший квіт... стаканчик. Наступний, хто піде на відпочинок, це просеко. Він теж, я його зрізаю. Я вам минулого разу казала, що це планую зробити. Ось ніяк не наважусь. Все милуюсь, милуюсь. Такі гарненькі розрівнялися, набрали розміру ці квіточки. Губка стала ще більш насиченою. І бускові, і рожеві, і персикові такі переливи по ньому. Цікава, красива квіточка. Залишила фото, залишу відео і відпочивати. Навіщо я зрізаю квітоноси? Можливо, рослинка сама знає, коли їй закінчити квітування, засушить квіти, потім зріжемо. Проте я помітила, що не завжди так. Тому що якщо рослинка рясно квітує, вона виснажується і деякі з них починають скидувати корінці. Починають листочки робитися в'ялі, без, втрачати свій тургор. От. І потім рослинка, ну, дуже легко загубити. Це, це я підмітила не на одній рослині, на декількох. От, тому зараз я за цим слідкую і стараюсь, ну так, стараюсь дивитися, як можна сказати, що все-таки не даю. Поквітувала я нею, помилувалася, зробила фото, собі відео і стараюсь прибрати квітоніс, щоб все-таки рослинка і листочків підростила, і корінців відновилася. Ну ось, наприклад, можу навести вам Golden Jaguar, моя мамулька, з якою я зняла, мабуть, кінець осені, начало зими. Малят, три дитинчати були в неї. Вона квітувала над двома квітоносами. І я дивлюсь, що листочки в неї не розвиваються. Ну і корінці нібито є, звичайно, проте нема нових.
Не дала я їй доквітувати, зрізала квітоноси, як ви бачите, пересадила, перевалила до більшого горщика, обложила мохом. Ну і ось зараз, бачите, спостерігаю, що пішли, запустилися корінці, там в горщику теж важко діставати, не, не дістану. Запустилися корінці, ті старі пробудилися, тобто ось такими зеленими кінчиками взялися. Деякі, прям, знаєте, от так корінець тріскає і з нього новий виходить відросток. Листя дуже цупке, в тургорі, хоч його й небагато, але вже росте ось новий листочок. Ну і що вона мені видає? І вона мені ось пробудила, я нічим не мазала, вона пробудила мені бруньки ось ці, ну, і, мабуть, знову буде квітувати. Ну, ось така вона. Хочеться, щоб вона якось відпочила, <laughs> наросла, але чекаємо нових квітів. Вона не одна така, поруч стоїть із нею ще ось ця. Цю, мабуть, я навіть і в оглядах не встигнула показати. Чекала все, коли вона доростить свій квітоніс. Гросі Конг. Квітоніс був дуже довжелезний, там, мабуть, до десяти квітів мало бути. Але це підліток, це підліток у розмірі два з половиною. Ось така вона. Я її, я їй не дала квітувати, тому що в один день листя, я дивлюсь, нижнє листя почало втрачати тургор, воно стало м'яким, і мені прийшлось зрізати квітоніс. Я її перекинула знов до моху. Ну, ось, подивіться на її кореневу систему. І ось тут від шиї такі хороші, товсті лізуть корінці. Ну, новий листочок. Тому я вважаю, краще не шкодувати квітів, а відновити рослинку. Вона ще не один раз вас, вас потім порадує, ніж її загубити, щоб вона розсипалася. Ще кілька слів розкажу вам за ось цю рослину. Це у мене Урал Триліпс. Я собі зробила подарунок на Новий рік. Але тоді була погода дуже морозна, зимна. Ну і він був на перетримці. Коли він до мене дійшов, прийшов, то ви бачите, що все-таки він отримав деяке обмороження. От. Плюс рослинка була суха, її не поливали, щоб вона Ну, щоб вона все-таки не пропала, підсушують добре їх перед відправкою. А так як ви її перетримували, то її підсушили, мабуть, більше, ніж потрібно. Рослина була квітуча, три чи чотири, чотири, мабуть, квітоноси було на ній. І квіти прийшли вже зів'ялі. Я почала по чуть-чуть відпоювати рослину, проте тургор не відновлювався як на, на квіточках, так і на листочках почали вже втрачатися. Почали листочки, я дивлюсь, завалюватися, спадати, тому я почала підставляти ось такі опори, щоб вони все-таки тримали форму, от, не були такими обвісшими. І вирішила зрізати квітоноси. Всі квітоноси я позрізала, лишила ось самий верхній ось такий у мене. Це най-, найдовший получився, а решта пішли під нуль. Пересадила я її. Ну і ось так. Зараз у нас такий стан. Корінці запустилися і від шиї, і від старого коріння, яке там лишилося. Його там не так багато лишилося, але є. От. І я чекаю, ось пробудилася брунечка бокова. Чекаю на гілочку квітів домашнього квітування. Він був неймовірний. Вже там щось, он, бачите, трішки виглядає. <laughs> Так що чекаю з нетерпінням просто. Ну, я думаю, пам'ятаєте ось цю невгамовну леді. У минулому відео в кінці я вам робила анонс на неї. Ось така вона. Не знаю, впізнаєте ви її з зимового квітування чи ні, тому що квіти колір по кольору відрізняються кардинально, як на мене. Це таке більш ніжніше, більш яскравіше, сочніше таке, такий колір. А взимку все-таки вона була стримана в кольорах, таке ніби спокійне, холодний, такі відтіночки переважали. Ось. Ну і це той приклад, коли я все-таки зрізала квітоніс. Вона взимку квітувала просто неймовірно. Це був квітоніс до метра. Це новий квітоніс, плюс вона ось тут старі попробуджувала, було дві гілочки. І якщо я так їх викладала, то прям, ну, водоспад квітів був оцих дзвіночків, оцих таких тюльпанчиків.
Ну, вона не схотіла відпочивати. Вона ростить, і листочки вона ростить, і корінці там у неї теж зелені, хороші. Навіть там ще й маля, здається, вон у мене вийшло зробити. Ростить. І продовжує квітувати. Це дві бокові гілочки на, на старому квітоносі. Ось, бачите, зрізаному вона пробудила. Ну, так як он, щойно я вам показувала ягуара, те ж саме буде. Ну, кві... Ці гілочки не такі вже прям рясні, там оскільки по шість, по сім квіточок на кожній, але все одно, все одно красиво, гарно, яскраво. Такі весняні дзвіночки, як на мене. Ось так я їх. Ой, а тут форма чарівна просто. Показувала в огляда вам ось цю блондиночку, але вона так підвигоріла до просто до невпізнаваємого кольору. От. А щоб нагадати, то тут розпустила мені ось ці два, дві квіточки. Бачите, якого вона справжнього кольору. Ось така вона яскрава, навіть, я б сказала, з такою невеличким зеленим відтіночком. Зараз уже й слабо видно ввечері, коли дивишся на неї, то ніби зеленим відливає все-таки. А ось зараз така яскрава, жовта, проте форма пелюсток, оця об'ємність, ось ця така ніби повітряна така хмаринка. Показувала її в фото, то багатьох вразила. Не знаю я назви. Це мій золотий пітон. Так як вона прийшла <laughs> мені, вона так асоціювалася, так я і продовжую її називати. Чудова. Я її теж ось чуть-чуть ще капелиночку помилуюся і буду зрізати, тому що вона добре там он почала мені нарощувати кореневу. Всередині, зверху я дивлюсь, хочу перевалити її до більшого горщика, бо вона ще досі не пересаджена у мене. Ну і ось листочок новий у неї свіженький пішов. Так що готуємось до нового квітування.
Пам'ятаєте мої новиночки, які я отримувала нещодавно, Мікі Кроун, на якого я все приглядалась, приглядалась і ніяк собі чомусь <laughs> ніяк не кляцала броньку, але цього разу я не стрималась. Все-таки думаю, ну хай буде. Подивлюсь, як же ж він в домашньому поквітує, тому що на фото дівчат це щось таке фантастичне, неймовірне, космічне. І ви знаєте, що це так, так і є. Це просто вибух кольору, вибух емоцій від цієї квіточки. І це лише одна квіточка. Описувати її, мені здається, можна дуже довго. Навіть якщо в неї немає крилець, варто придивитися до ось цих таких краєчків. Порозтікалось чи то варення, чи то фарба, ну просто виблискує, мерехтить. А оці пуп'янки, ви подивіться, які. Ну от природа все-таки дивує, продовжує дивувати, і ти не знаєш, чи ти вже все бачив в цьому світі, чи все-таки щось іще да й не бачив. Оця губа насичена, ну вона така насичена просто, такий колір неймовірний, яскравий. Я знаю, що це, ця квіточка втрачає з часом свій колір, на сонечку вигорає, але вона варта навіть оцих перших хвилин, перших днів цього квітування, щоб вона ось так порадувала. Бажаю вам лише позитивних емоцій, яскравих, гарного мирного дня. До побачення!